Доброго дня, дівчатка! Вирішила зробити вам невеличкий розклад на тему, чи збудеться моє бажання. Буде чотири варіанти. Загадуйте, можете на кожен варіант загадати своє бажання. А, а я починаю. І так, перший варіант, чи збудеться ваше бажання. Так, другий варіант, чи збудеться ваше бажання. Давайте буду так класти, щоб вам видно було. Другий варіант, чи збудеться ваше бажання. Так, третій варіант, чи збудеться ваше бажання. І четвертий варіант, чи збудеться ваше бажання. І так, перший варіант. Давайте дивитися, чи збудеться. Зараз поки від, відкину ці варіанти. Хто не встигає вибрати, ставте на паузу і вибирайте. Так, перший варіант, чи збудеться ваше бажання. Так, тут бажання пов'язане швидше всього з якимось матеріальним, щось ви зважуєте, чи отримаєте гроші, чи ні, можливо. Так, чи збудеться? Кажуть карти, заспокойтеся, прийде час і отримаєш. Тобто в першому варіанті збудеться, але не так швидко, як ви хочете. Почекайте, будьте спокійним, почекайте і довіртеся вищим силам. Отак кажуть карти. Так, йдемо до другого варіанту. Давайте так, щоб ви таку підвину, щоб, мабуть, ви бачили краще. Отак, от. Другий варіант, чи збудеться бажання. Ой, так давно вже ви тут аж заскучали, так очікуєте здійснення цього бажання. Чи, чи здійсниться воно? Теж потрібно почекати, дівчатка, все не так швидко, не вистачає, як начебто зараз не вистачає ресурсів, але пізніше так, швидше всього, це бажання пов'язане з нерухомістю якоюсь. Теж довіряйтесь вищим силам і буде вам щастя. Прийде вам звістка про здійснення вашого бажання. Так, здійсниться. Це пов'язане бажання або з якоюсь нерухомістю. Можливо, спадщина, можливо, нерухомість. Так, третє бажання. Так, третє бажання, чи здійсниться, пов'язане, видно, з чоловіком. Чи здійсниться ваше бажання? Ой, ви, ви тут падаєте. Ви знаєте, ні. Тут якась боротьба. Дуже довго теж очікуєте, але ні. Ні, це, це зв'язане бажання з якимось коханням. Ні, тут замішана інша жінка, і за цього у вас не збудеться ваше бажання. В третьому варіанті ні. І давайте четвертий варіант, чи збудеться ваше бажання, хто загадав. Так, а тут ви чогось не знаєте. Давайте подивимося, чого ви не знаєте про ваше бажання. Що це за бажання, чого ви не знаєте. Так, тут два варіанти. Або це пов'язане бажання з грошами, ви хочете отримати якусь крупну суму, або шукаєте якусь дорогу, ви жінка, або з жінкою пов'язана, або ви жінка. Скоріше всього, що ви чекаєте чи звістки від якоїсь жінки, чи рішення від якоїсь жінки. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Щось вже зробили для того, щоб воно здійснилося. І по сонечку, так, ваше бажання здійсниться. Воно навіть судьбоносне це бажання, тому очікуйте, здійсниться, здійсниться ваше бажання. Отак, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!